Дюймовочка. Ця неймовірна історія відбулась давним-давно. В одному місті жила жінка, і не було в тієї жінки дітей, хоча вона й дуже хотіла. Одного разу пішла вона до чарівниці і каже: «Я так хочу мати маленьку дівчинку, я так хочу когось любити». «Не сумуй, – сказала чарівниця. «Бери ось це ячмінне зерно, а як прийдеш додому, посади його у квітковий горщик». Жінка подякувала і якнайшвидше пішла додому. В будинку вона дістала найкращий горщик для квітів і посадила туди маленьке зернятко. А з нього виросла квітка. Вона була схожа на тюльпан, але пелюстки її були закриті. Жінка, замилувавшись цією квіткою, нахилилася і поцілувала пелюстки. Квітка враз розкрилася, а всередині сиділа малесенька дівчинка. Жінка дуже зраділа. Тепер вона почувала себе найщасливішою в світі. Дівчинка була така маленька, менше дюйма, що жінка назвала її Дюймовочкою. Дюймовочка вночі спала у шкаралупці з волоського горіха, вкриваючись пелюсткою троянди, а вдень гралась на столі. Дівчинці добре жилося в тієї жінки, а та була щаслива, бо ж їй було кого любити. Однієї ночі до будинку залізла бридка огидна жаба. Вона побачила дівчинку, яка спала, і подумала: яка гарна дружина для мого синочка. Жаба взяла маленьку дівчинку разом з ліжечком і понесла її з собою до болота, в якому жила. Жаба показала дівчинку своєму сину, той аж квакнув із здивування. Жаба наказала йому вести себе тихо, щоб не розбудити дівчинку. Вони поклали її ліжко на лист латаття посеред ставу і стали чекати ранку. Проснувшись, Дюймовочка зрозуміла, що вона не вдома, а роззирнувшись, усвідомила, в яку скруту потрапила. Жаба, як побачила, що Дюймовочка прокинулась, сказала: «Ти одружишся з моїм сином і будеш йому чудовою дружиною». Жаба зі своїм сином перенесли Дюймовочку на лист латаття посеред ставу, щоб дівчинка не втекла. Там і жила всі ці дні Дюймовочка, поки огидна жаба з бридким сином готувалися до весілля. Жаба прикрашала став жовтими квітами і не могла натішитися, яка ж вона буде прискіплива свекруха і яким щасливим буде її син.
Настав день запланованого весілля. Дюймовочка так плакала й горювала, що рибки, побачивши її на лататті, пожаліли дівчинку та відгризли стебло листа. Рибки потягнули латаття з дівчинкою по ставку подалі від жаби та її бридкого сина. Дюймовочка зраділа, що втекла від жаби, і заспокоїлася. Вона тихо пливла ставком на лататті, поки не побачила біленького метелика. Дівчинка скинула поясок від свого плаття і накинула його на метелика. Він потягнув її по ставу далі і далі від тієї огидної жаб'ячої сім'ї. Поряд пролітав травневий хрущ. Побачивши дівчинку на лататті, він подумав: «Ти диви, дай-но я візьму собі таку гарну дівчинку». Жук підлетів до дюймовочки, схопив її своїми лапками і поніс до дерева, на якому жив. Невдовзі до нього почали сходитися гості й дивитися, що ж це за дівчинку приніс хрущ. Запрошені на оглядини комахи почали насміхатися з дюймовочки, бо в неї немає ріжок, мало лапок, і вона не вміє дзижчати, а її голос огидний. Пихаті гості вирішили, що дівчинка бридка і негарна. Тут уже й хрущ почав придивлятися до дюймовочки. І чим більше жук чув осудливі голоси поряд, тим бридкішою здавалася йому дівчинка. І вже він остаточно зрозумів, що не треба йому така дівчинка без вусиків, без крил, та ще й дзижчати не вміє. Він схопив дівчинку і переніс її на маргаритку під сусіднє дерево, залишив там і полетів. Так і почала жити дюймовочка в лісі. Вона зробила собі з листа лопуха накриття, щоб на неї не капав дощ, їла нектар з квіточок, пила росяну водичку. Отак вона і прожила літо. Але ж літо швидко закінчується. Настала холодна осінь. І одного осіннього дня дюймовочка вирішила йти шукати собі хоч якогось кращого, ніж місце під листочком прихистку. Дівчинка так сильно замерзла, бо ж в неї не було жодного теплого одягу чи затишного теплого дому. Закутана в жовтий лист, дюймовочка знайшла якісь двері серед грудок в полі. Вона тихенько постукала. Їй відкрила польова миша. Це був її дім, а сама вона виявилася гостинною хазяйкою. Миша запросила дюймовочку всередину будинку. Вислухавши й нагодувавши бідну дівчинку, власниця оселі запропонувала дюймовочці жити в неї. А за це дівчинка допомагатиме їй господарювати. Отак вони й зажили.
Через якийсь час, після того, як Дюймовочка знайшла новий дім у миші, прийшов гість. Це був кріт. Він був значно більшим за мишу, мав чорну лискучу шубу і геть нічого не бачив. Миша познайомила його з Дюймовочкою і попросила її заспівати для сліпого гостя. Маленька дівчинка заспівала їм свою гарну пісню таким ніжним і гарним голосочком, що кріт одразу в неї закохався. Але він нічого не сказав про це Дюймовочці, адже був дуже поважним та вихованим паном. Отак і жила Дюймовочка під землею у мишачій норі. Щотижня в гості до них приходив кріт. Він, проривши хід від мишачої нори до своєї, дозволив дівчинці з мишею ходити підземеллям, коли їм захочеться. Хоча одразу й попередив, щоб вони не злякалися мертвої ластівки, яка лежить в одному з ходів. Невдовзі він показав її й мовив, штовхаючи пташку лапою: «Вже хоч більше не пищатиме, як це огидно народитися пташкою». Дюймовочці стало дуже шкода бідну ластівку. Вона любила всіх пташок. Вони так гарно співали для неї літом. Коли кріт з мишею повернулися спиною до пташки, дівчинка нахилилася до ластівки і обняла. І тут вона почула тихесенький-тихесенький звук. Тук, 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 тук. Ластівка, як виявилося, була живою. Так буває у птахів. Не встигаючи сховатися від холоду, вони заклякають і падають каменем додолу, але не гинуть. Відтоді, як виявилось, що пташка жива, Дюймовочка почала, поки ніхто не бачив, піклуватись про неї. Вона вкрила її листочком, яким вкривалася сама, під голову поклала шматочок вати з мишачого ліжка. Так, потроху-потроху дівчинка виходила пташку. Набравшись сил, ластівка, подякувавши дівчинці за свій порятунок, сказала: «Я хочу летіти звідси». На що Дюймовочка їй відповіла: «Мила пташко, ти не можеш летіти зараз. Там ще так холодно, і ти знову замерзнеш. Будь тут до весни, а я піклуватимусь про тебе». Отак вони і прожили зиму. Ластівка чекала тепла, а Дюймовочка піклувалася про неї якомога краще. Все ж, дочекавшись весни, ластівка вирішила летіти. Їй сумно було прощатися з дівчинкою, і вона сказала: «Дюймовочко, ти така ніжна і гарна, мов квітка. Полетіли зі мною».
Але Дюймовочка знала, що миша дуже за нею сумуватиме, і вирішила залишитися. Отак ластівка полетіла, а Дюймовочка, хоч як їй не було сумно прощатися з птахою, залишилася жити у миші. Пройшло небагато часу після ластівчиного відльоту, як миша каже до Дюймовочки: «Ти маєш вийти заміж за крота, він дуже багатий». Дівчинка скрикнула: «Ні, я не хочу заміж за крота». Миша подивилась на дівчинку і сказала: «Цить, або вкушу своїми гострими зубами. Все літо ти будеш прясти собі придане, і ти вийдеш заміж за крота. Дивись, як тобі пощастило, яка в нього гарна шуба, навіть у самої цариці мишей немає такої гарної шуби. Він дуже багатий, ти маєш бути вдячна долі за такий випадок». Нікуди дітися Дюймовочці. Довелося все літо прясти собі придане з павутини, яку виготовляли для неї павуки. Її зовсім не випускали з нори. Літо проходило повз. Лише інколи Дюймовочка могла втекти і вийти подивитися на білий світ, на небо, на квіти, які вона так любила. Дівчинка дуже не хотіла одружуватися з кротом. Він обіцяв забрати її до своєї глибокої нори, куди зовсім не проникає сонячне світло. Літо закінчилося, і прийшла осінь. Наближався день весілля. Дюймовочка гірко заплакала і пішла прощатися зі своїм улюбленим білим світом, адже кріт забере її в підземелля, де вона вже не побачить сонячного сяйва. Дюймовочка вийшла з нори, стала біля неї і заплакала. Вона розуміла, що більше ніколи не побачить цієї краси. Аж тут вона почула: «Цвірінь, цвірінь, чому ти плачеш, миле дитя?» Це була та ластівка, яку Дюймовочка врятувала. І дівчинка розповіла їй все-все, і про весілля, і про крота, який для неї огидний, і про мишу, яка зовсім її не розуміє і змушує вийти заміж. От ластівка і каже: «Я відлітаю в теплі краї. Полетіли зі мною. Прив'яжеш себе до мене пояском зі своєї сукні, і я донесу тебе до прекрасних гарних країв». Дюймовочка щосили кинулася на шию ластівці, прив'язалася до неї пояском, і полетіли вони разом до кращого, вільного життя.
Їхня мандрівка була дуже довгою і часом важкою. Але врешті-решт вони дісталися до теплих країв. Ластівка сіла серед саду, в якому було дуже багато троянд, і сказала дюймовочці: «Вон моє гніздо, в якому я живу. Я посаджу тебе в найкращу квітку, де ти зможеш жити». На землі лежала велика мармурова колона, з тріщин якої росли гарні білі квіти. Ластівка принесла туди дюймовочку і посадила на пелюстки. Роззирнувшись, дюймовочка помітила в тій квітці прекрасного молодого чоловічка. У нього були крила і сяяла корона на голові. Це був ельф. Він, побачивши дюймовочку та її красу, почувши її ніжний голос, одразу ж в неї закохався. Дюймовочка, коли глянула на принца ельфа, теж закохалася в нього з першого погляду. Ельф підійшов до неї, взяв за руку і запропонував з ним одружитися. І тут з усіх квіточок почали вилітати гарні-прегарні ельфи. Вони вітали дюймовочку і дарували їй різні дарунки. А один з них був таким дивовижним. Їй подарували крильця бабки. Вчепивши їх до спинки, вона змогла літати. Нарешті дюймовочка знайшла свій дім і своє місце в цьому великому світі. А ластівка, переконавшись, що в дюймовочки все добре, полетіла до Данії, де було її гніздечко під вікном одного письменника. Ластівка розповіла йому історію дивовижної дівчинки, яка боролася за своє щастя, а він записав. А тепер і ми з вами дізналися про цю чарівну історію.